Чому? Господь царює, Господь царствує. І через те вселенна тверда і не подвинеться, тому що Господь оприділив так. І ми можемо сьогодні також тішитися тим, що Господь царствує і в нашому серці. Алілуя. І тому читаю Слово Боже, я замічаю ход мислей братів, які сьогодні говорять. І це подібно дуже таке саме слово, це Луки тринадцята голова. В это время пришли некоторые и рассказали ему, тобто для Иисуса, о галилеянах, которые кровь Пилат смешал с жертвами их. Иисус сказал им на это: думаете ли вы, что эти галилеяне были грешнее всех галилеян, что так пострадали? Господь на, від, на питання, чого люди так пострадали, Господь дає запитання для цих людей, які питали Його. Ви думаєте, що вони були саме гірше, саме грішніше? Дивіться, що відповідає Христос. Нет, говорю вам, не були вони на саме грішніше, але если не покаетесь, все также погибнете. І знов другий приклад наводить, подібний цьому. Или думаете ли, что те восемнадцать человек, на которых упала башня Силоамская и побила их, виновнее были всех живущих в Иерусалиме? Нет, говорю вам, но если не покаетесь, все также погибнете. И сказал им эту притчу: Некто имел в винограднике своем посаженную смоковницу и пришел искать плода на ней и не нашел. И сказал виноградарю: вот я в третий год прихожу искать плода на этой смоковнице и не нахожу. Сруби ее, на что она землю занимает. Но он сказал ему в ответ: Господин, оставь ее и на этот год, пока я окопаю ее и обложу навозом, не принесет ли плода? Если же нет, то в следующий год срубишь ее. І ще одне місце, коротке місце, це буде четверта глава Битія. Четвертий стишок.
І половину. «И презрел Господь на Авеля и на дар его, а на Каина и на дар его не презрел. Каин сильно огорчился, и поникло лице его. И сказал Господь Каину: почему ты огорчился? И отчего поникло лице твое? Если делаешь добро, то не поднимаешь ли лица, а если же делаешь, не делаешь доброго, то у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним». Ось такі місця, брати і сестри, я хотів би сьогодні донести те, що Господь звертається до нас. Він звернувся до мене цим словом і також звертається сьогодні. Собиття або історія, яка була тоді, вона потрясла ту місцевість, тому що щось таке сталося, що дуже жахливе, коли люди приносили жертви, вони йшли своїми жертвами до храму, і воїни Ірода, вони напали і порубали їх, і побили їх, і змішалися їхня кров жертвами ось цих животних, які вони вели. І до Христа було запитання, чого так, чому так происходить. Ми сьогодні, напевно, чуємо багато питань, чого происходить так, чого происходить, що так случається для країн, чому там війна, чому там люди вмирають, чому, коли людина в розсвіті сил, вона, вона хворіє, або трагедія, яка случається, якась аварія. Знаєте, і на ці питання ми часто не маємо відповіді. Але Христос вникнув ось цю суть, і Він сказав одну річ, яка сьогодні, можливо, має і для кожного із нас якусь відповідь вона має дати. І Він запитав їх, чи вони грішніше за всіх інших. І сам дає відповідь, що не грішніше. Тому що всі люди согрішили, всі люди вони в гріху. Немає ні одного праведника, говорить Слово Боже. Всі согрішили, лишились Божої слави із-за того, що людина впала і відійшла від Бога. Але через жертви, через обряд усіх жертвенних а, всяких посвячень, які Бог дав через, через Мойсея, люди знову приходили в спільність з Богом. Навіть сама перша жертва, яка була принесена самим Богом для того, щоб дати одежу для Адама і для Єви, це була смерть животного. У нас немає водички. І І через те людина мала якесь оправдання або знімався її тягар серця, її гріх, і знімався з її душі стид за її гріх тоді, коли вона приносила жертву. Це зближувало людину з Богом. Це Господь знову відновляв свою любов або, вірніше сказати, свої відносини до цієї людини. Брати і сестри, сьогодні ми переносимося в наш час. І ми можемо задати питання сьогодні для самих себе. В яких відносинах сьогодні я з Господом? В яких відносинах я з Духом Святим? Чого ми маємо задавати це питання? Тому що це саме суттєве питання, яке тільки може бути. Якщо я в добрих відносинах з Господом, якщо в серці моєму царює Христос, якщо Дух Святий мене веде, підтримує, побуджує мене до чогось доброго, тоді все зі мною добре. І я можу далі йти, тому що в мене є цей запас оливи. Все нормально зі мною. Я провіраю себе час від часу. Деякі моменти приходять, коли можемо провірити себе. І Господь хоче, щоб ми провірали, особливо перед вечерею Господньою, коли ми будемо участвувати в чомусь дуже-дуже важливому. Я хотів би, щоб ми про це подумали. І ще одне місце, яке написано в Євангелії від Івана шостої голови, коли Христос мав <coughs> дискусію з фарисеями. Він сказав про те, що Він є хліб життя. І той, хто буде їсти цей хліб, той буде мати життя. І пізніше, коли він подробиці почав говорити, то, звісно, його не зрозуміли ні фарисеї, ні навіть саме учні його, тому що це була тайна, яка сьогодні відкрита для нас, до якої ми готуємося. І Христос сказав, п'ятдесят четвертий вірш, «Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь имеет жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день. Ибо плоть моя есть истинная пища, и кровь моя есть истинное питье. Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем».
Ви бачите, що зв'язує нас, що зв'язує нас з Господом, коли ми з чистою совістю, чистим серцем ми приходимо до Господа. А якщо серце нечисте, а якщо совість наша нечиста, що тоді? І ми читали, ось, можна сказати, ціла тема сьогоднішніх всіх проповідей в тому, коли люди стали, відділили себе від Бога, коли вони зрозуміли, що вони можуть жити без Бога, коли вони щось знайшли цікавіше або важніше, чим Господь, чим присутність Духа Святого в житті. І тоді происходить те, що ми читали, ось ця трагедія, яка була. І Христос дає таке для нас сьогодні зрозуміле, дуже понятне. Якщо ви не покаєтесь, то з вами може произойти те саме. Я так подумав, напевно, можна так уявити, що Христос якби лякає людей або угрожає їм. Але оказується, що по суті воно так є. Коли людина живе в гріху, коли вона розділена від Бога, коли Дух Святий більше не є керівником її життя, коли вона стає відокремлена від Бога, коли вона не пробуває більше в Ісусі Христі, тоді происходить те, що приводить людей до ось такої загибелі. І Христос говорить, що якщо ви не покаєтесь, ви всі також загинете. Ви всі також погибнете. Да, можливо, це навіть як то і передосторога Христос говорив. Ви знаєте, що жертви оцих галилеян Господь не прийняв. Так само, як Він не прийняв і жертви Авель, Каїна. Жертва Каїна, вона не була прийнята. І він сильно огорчився. І його лице сильно поникло. І Господь, бачучи, що прийшов оцей розрив між Богом і Каїном, він ще наближається ближче до нього, щоб Каїн почув, побачив, зрозумів, що йому щось треба поміняти. Напевно, кращий варіант був би, якби він прийшов до свого брата і сказав: я на тебе прогнівався або позавідував тобі, що в тебе краще щось виходить, а в мене не так виходить.
Христос навіть учив, казав, коли ти принесеш свій дар, то залиш його, якщо ти не в ладах своїм братом. І перше, йди примирись своїм братом, а потім принеси жертву. І мої відносини, і твої, вони стануть близькими, вони стануть добрими, вони стануть разом. І все буде добре в тебе, на збудову тобі. Але коли ти цього не зробиш, то рахуй і пам'ятай, що гріх біля дверей твого серця. І він починає тебе вести або керувати тобою. Чуєте, не Дух Святий, не Слово Боже, не наше сумління чисте, яке у нас є. Але гріх, він починає керувати людиною або царювати, так сказати. І через те апостол Павло, він говорить, що нехай не царює гріх в смертному вашому тілі, але щоб царював Христос, тому що ми Його, ми куплені дорогою ціною, яка була заплачена за кожного із нас, це пролита кров Ісуса Христа. Слава Богу за це. Ми будемо згадувати про це. І Христос дає ось таку пропозицію покаяння. І навіть наводить приклад ось цієї смоківниці, цього дерева, яке було посаджено і яке не приносило плод. Три роки. Ви знаєте, можливо, я не раз так задумувався, читаючи це місце, можливо, Господь теж якийсь вимір має і для нас, віруючих людей. Щось тут сказано три роки. Але ще дарована милість навіть на четвертий рік. Тому що хтось упросив, Дух Святий, можливо, цієї людини, ось цього дерева умоляє і просить, ще дай шанс на один рік. Ви знаєте, час наш, який Господь дарує нам, він так швидко уходить. І я хотів би сьогодні, брати і сестри, щоб ми звернули увагу на своє життя, увагу на відносини з Богом, на відносини друг з другом. Тому що це є дуже небезпечно, якщо ми навіть можемо приносити жертву. Ми можемо приносити жертву, але якщо ця жертва не прийнята Господом, якщо наше серце не в порядку, не в мирі з Богом або не в мирі з іншими людьми, що може дати для нас протекшн, забезпечення, мир в наше серце? Ніщо не може дати.
Через те, провіраючи себе, брати і сестри, нам Господь сам наказує, щоб ми провірили себе, саме себе іспитали, саме себе а, ще раз аналізували, і якщо в нашому серці немає єднання з Господом, єднання з Духом Святим, якщо в нашому серці є печаль, якщо в нашому серці якийсь є гнів, якщо в нашому серці якась є завість, якщо в нашому серці якесь є обурення, якийсь бунт, немає спокою, немає миру. Це говорить про те, що це не в порядку, це неправильно. І ми маємо себе провірити. Тому що навіть якщо ми будемо участвувати, написано, в вечері і недостойно будемо участвувати, ми стаємо виновними. І це дуже важливо. У мене нема наміру сьогодні якби лякати людей. А, тому що я, наоборот, розумію і знаю, що служіння вечері Господньої – це є велике благословіння для кожного, хто приймає з вірою. Але разом є відповідальністю для тих, хто не думає за це. Або своє життя живе так, як він хоче, не розуміючи того, що він загубив мир з Богом, або мир з своїми рідними, чи своїми братами, чи сестрами. Друзі, і через те Христос говорить, що є срок якийсь, є період, який Господь готовий, Він чекає, Він жде людину, щоб вона прийшла і покаялася. Якщо не покається, каже, тоді хай вже буде зрубане. Правда, страшні слова. Я собі так думаю не один раз, що ми можемо сказати, ми ж каялися. Ми каялися, коли Господь постукав в наше серце, коли ми відкрили його для Господа. І, напевно, кожен пам'ятає цей момент покаяння. Це дуже чудовий час. Але оказується, що каятися потрібно дуже часто. І навіть добре каятися. Знаєте, тому що, я так розумію, навіть можу порівняти покаяння, це такий прорив <coughs> пробудження такого в лічності людини. Коли, знаєте, покаяння приходить не просто так, но там велика присутність Духа Святого. Там велика присутність Господня через Слово Своє, коли Він кличе людину, коли Слово, наприклад, вона чує або читає, чи проповідь говориться, і вплив Божої благодаті настільки сильно приходить до серця, що людина починає не просто себе вести так, ну, Як ми говоримо, равнодушно, для неї все рівно. Але коли вона приймає це як до себе, коли вона відчуває, що Господь говорить до мене, і я маю цю проблему, я, я хочу її виправити, виправити, тому що Господь кличе мене до цього. І коли людина це робить, знаєте, саме приємне, напевно, для Господа, коли людина осознає і кається, коли вона починає приходити по-настоящому, як дитина приходить до свого тата або до своєї мами, яке просто бігло і впало, яке вдарилося, і яке нуждається, щоб тато чи мама його обняли, приблизили до себе, погладили його по голівці і підбадьорили його або заспокоїли його. І ця дитина, вона, розуміючи, що як добре бути біля свого тата чи біля своєї мами. І вона навіть може там заснути або заспокоїтися. Ви знаєте, в відношенні до Господа Господь так само, так само любить нас, як, як тато свою дитину або мама свою дитину. І Господь так само хоче, щоб кожна із його дітей, вони такі були в близьких відносинах, такими, знаєте, сімейних відносинах, добрих, лагідних відносинах. Но коли людина, вона відходить від Бога, огрібає її серце, чого? Тому що там є вплив гріха, вплив ось цього такого страшного чогось, яке тим, чим далі, тим гірше робить людину, як зробив Каїна. Коли ти робиш добро, твоє лице підняте. І це, напевно, є один із показників і в нашому житті. Коли ми в силі, в праві, і ми робимо добро іншим, коли ми можемо сказати добре слово, коли ми можемо підбадьорити когось, за когось помолитися, комусь щось допомогти, дати щось. Це є признака того, що все добре, я, я маю ось цей вплив Божої благодаті в моє життя. Але коли ми бачимо, що ми в депресії якійсь, ми сухі, ми, ми жадні, ми закриті від других, ми не хочемо нікому про щось розказати. У нас тривога на серці. Брати і сестри, Господь кличе і говорить, прийди до мене, я потішу тебе, я заспокою тебе. Якщо ти впав, нічого, приходь до мене. Я підніму тебе, я підбадьору тебе, і ти підеш далі. Ти будеш приносити добрий плід, ти будеш далі робити добро, і все стане на місце. І Господь кличе сьогодні також нас. І Він говорить, якщо не покаєтесь, також загинете.
Брати і сестри, я думаю, що, напевно, ось ці люди, вони мали шанс. Господь завжди дає шанс для людини покаятися. І, можливо, як я говорив, що, можливо, він давав вже надто довгий шанс, можливо, три роки, а можливо, навіть всі чотири роки пройшло. І коли людина не користується цим шансом, коли вона не звертає уваги, коли вона затвердіває своє серце, тоді, коли царює гріх в житті людини, тоді Господь нічого не може зробити сам. Він силою не може зробити це. І часто бувають такі моменти, що приходять такі трагедії в життя людей. Але і тоді Господь готовий дати можливість покаятися і обратитись до Господа. Брати і сестри, я закінчую свою проповідь і свої думки, які Господь положив на моє серце. Якщо ви замітили, перший проповідник і другий, і я говорю одну і ту саму тему. Я не знаю, я не готував щось так спеціально, але Господь положив мені ось іменно ці місця на серце. Можливо, в твоєму житті сьогодні ось такий тягар. Можливо, в твоєму житті якась є обурення або біль в твоєму серці, або якась навіть обіда, і ти не можеш робити добро, в тебе немає близості з Господом. Господь кличе тебе. Тільки в близьких відносинах. Якщо ви будете їсти тіло моє і пити кров мою, ви будете в відносинах зі мною, тісних. Я буду у вас, і ви будете в мені. І це є життя. Це є життя, яке приносить плід. Це є життя, яке радує Господа. Коли цього немає, ти можеш зробити це. Можеш зробити сьогодні, в цьому зібранні, перед вечерею Господньою. Давайте ми будемо йти до молитви, брати і сестри, а хто має просто на серці якийсь тягар, якусь тривогу, ви можете прийти наперед. І брати прийдуть і разом помоляться з вами. Амінь. Будемо молитися. Щиро дякуємо тобі, Господь, за цей час, що ти даруєш нам в житті, що ти говориш до нашого серця, що ти призиваєш нас, Господь, тому що ти сильно любиш нас, як батько своїх дітей, як мама свою маленьку дитину. Ти пригортуєш нас до своїх грудей, Господь, і ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що в Тобі ми можемо укриватися, в Тобі ми можемо заспокоювати серце, як біля грудей матері. Слава Тобі, наш Господь! Тому ми йдемо до Тебе в молитві, подяки, благодарності, що Ти наш Господь, що Ти нас знайшов, що Ти, Господи, маєш з нами справу, що Ти маєш з нами оцю спільність, Господь, алілуя, через Слово Твоє, через Святий Дух, Господи, через благодать Твою, якою Ти говориш до нас постійно. Ми дякуємо Тебе, Ісус.
І ми благодаримо Тебе, Ісус, що Ти сильно любиш нас, і Ти даєш шанс для кожної людини, Господь, для кожної Твоєї дитини, щоб бути в спільності з Тобою. Господи, ми готуємося до вечері Твоєї, коли ми будемо, Господи, брати тіло Твоє і кров Твою, Господь, як Ти заповідав в цьому хлібі і в цьому вині, Господь, для того, щоб знову зробити те, що ми, ми не розуміємо до кінця, але те, що з'єднує нас з Тобою, Господь. Ми хочемо бути з Тобою, ми хочемо переживати цю близькість, ми хочемо переживати радість спасіння. І ніщо не має відняти її від нас. Ніякі бурі, ніякі тривоги, ніякі случаї, ніякі хвороби, Господь. І смерть навіть не може розлучити нас від Твоєї любові, Господь. Ми дякуємо Тебе за цю велику силу з'єднання з Тобою. І ми хочемо триматися Тебе всякий случай нашого життя. Тільки просимо одне, Господь, щоб нам не загубити Тебе, не загубити благодаті Твоєї, щоб нам каятися, Господь, щоб нам смиратися, щоб нам приходити до Тебе, як маленькі діти до своїх батьків.